Вітаю, друзі! 13 серпня сьогодні з вами Валерій Клочок. Учора ми дізналися вже офіційно про те, що Україна контролює майже 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації. Це звучить дійсно як фантастика, але по факту так і є. Бо, до прикладу, навіть до початку широкомасштабного вторгнення чи з початком широкомасштабного вторгнення ми навіть не уявляли про те, що можемо контролювати територію Російської Федерації. Так склалося. І в багатьох є запитання про те, що буде з цими територіями, для чого проводиться ця військова операція. Є багато заголовків про те, що там буде проведений референдум, або ці території взагалі приєднають до України. Ну, чимало є всяких міркувань. І от сьогодні буквально Міністерство закордонних справ України зробило офіційну заяву і наголосили, що Україна не зацікавлена забирати територію в Курській області Російської Федерації, а хоче захистити життя своїх людей. Також операція не дає змогу ворогові перекидати додаткові підрозділи в Донецьку область і ускладнює їм логістику. Про це повідомив на брифінгу речник Міністерства закордонних справ України Григорій Тихий.
Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей. Я просто нагадаю для довідки, що, зокрема, з районів Курської області тільки від початку цього літа і тільки по районам нашої Сумської області України було завдано більше 2000 ударів. Це РСЗВ, це ствольна артилерія, міномети, дрони, 255 керованих авіабомб, більше сотні ракет. На жаль, в Україні немає достатньо, ви вже про це питали, достатньо можливості завдавати далекобійних ударів всією зброєю, яка наявна. Щоб захиститись від цього терору, немає поки що цих рішень відповідних, на яких ми наполягаємо. Тому є потреба за допомогою Збройних сил проводити звільнення цих прикордонних районів від російських військових контингентів, які завдають по Україні удару або прикривають терор проти українців. Ми досягаємо відповідних цілей в Курській області, будемо продовжувати це робити так, як необхідно для безпеки та захисту України. І крім того, треба наголосити, що взагалі операція в Курській області допомагає фронту, тому що не дозволяє Росії перекидати додаткові підрозділи в Донецьку область, ускладнює їй військову логістику.
В принципі, можна ставити крапку після коментаря речника МЗС, все тепер зрозуміло, що усілякі там заяви про проведення референдумів, про створення там Курської, Брянської чи Білгородської народних республік – це просто заяви. Україна ніколи на це не піде. Так само, як зверніть увагу, що Україна не створює військових адміністрацій на тих територіях, які вона нині контролює. Це не є завдання. Завдання абсолютно інше. Як сказано речником МЗС, це виключно для безпеки і захисту України.
Багато є повідомлень про те, що ми повинні захопити Курську атомну електростанцію. Я б, друзі, застерігав би вас від таких думок, тому що не потрібно нам це робити. Україна може отримати не дуже приємний фідбек від міжнародної спільноти і від наших союзників. І це можуть розцінити на Заході як дійсно терористичну дію з боку Збройних сил України, що абсолютно не є нашою ціллю і нам не варто псувати репутацію на міжнародній арені як демократичної країни. Окрім того, як було сказано, операція на Курщині не дасть змогу Росії перекидати додаткові підрозділи на Донеччину. Це серйозно ускладнює ворогові логістику. Особливо зважуючи на те, що на дану хвилину ні Сполучені Штати Америки, ні Велика Британія, ні Франція не дозволено нам використовувати свої далекобійні ракети вглиб території Росії. Ми зможемо уражати живу силу противника, яка намагається рухатися в Донецьку область, абсолютно іншими засобами ураження, які в нас є, які будуть використовуватися безпосередньо з Курської області. Тим паче, в Курській області Збройні сили України починають окопуватися. Я детальний розбір з цього приводу сьогодні робив зі своїм колегою Іваном Ступаком для проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». Залишу вам посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, перегляньте це відео, воно не довге, але змістовне і вам буде зрозуміло, куди, власне, ЗСУ можуть дійти і для чого. Ну, в принципі, в МЗС це і підтвердили. Але також додам, що ще одна ціль для України дуже важлива. Чому ми саме зайшли в Курську область, чому там окопуються Збройні Сили України і для чого вони будуть утримувати рубежі передові, це для майбутніх переговорів. Путін це зрозумів, Путін це вчора проартикулював, мовляв, ніяких переговорів тепер з Україною не буде, переговори будуть. І відмовлятися він від Курської області не буде ні в якому разі. Я виключаю цей варіант, тому що для Путіна це сакральна ціль – зберегти кордони Росії. Те, що він їх там розширює по Конституції без погодження з міжнародною спільнотою, це інша історія. Він зможе це пояснити. Але зараз він знаходиться у невизначеності. Є повідомлення про те, що він навіть там буде оголошувати додаткову мобілізацію, але це ще не факт. Дискусія з приводу можливої повної мобілізації на Росії, оголошення воєнного стану при фронтових областях, вона там триває. Але я не думаю, що вони дійдуть згоди, тому що за нашими повідомленнями, то Путін все ж таки зараз проводить дуже серйозно переговори закулісно про старт переговорного процесу. Він хоче запустити його до виборів у США, але цього точно не станеться. Тим паче у нього зараз реально проблема. Він не має достатніх сил для стримування наступальних операцій Збройних сил України на Курщині, але тепер йому потрібно ще більше мобілізаційного ресурсу, броньованої техніки для того, щоб витіснити Збройні сили України з території Курської області. Ми бачимо, як складно в нього це виходить, наприклад, у Донецькій та Луганській областях. Він намагається, як сказав, відновити або освободити всі території Донецької і Луганської так званих народних республік, але це йому дається дуже високою ціною. Тому Ресурс – це найголовніше. Але, звісно, що контроль окремих територій Курської області для України має певні ризики. По-перше, Росія може створювати інциденти, включно з перевдяганням російських військових в українську форму для того, щоб сфабрикувати порушення українськими силами міжнародного гуманітарного права. Про це говорять також за кордоном відомства. Про це говорять вже кілька днів. Ще 9 серпня Легіон Свобода Росії, який, до речі, дотичний до цієї військової операції, це повідомлення не є таємницею, друзі, повідомили, що під час подій у Курській області у жодному з населених пунктів, куди зайшли вже ЗСУ, не було зафіксовано злочинів проти мирного населення за бучанським сценарієм. Хоча російські телеграм-канали активно поширюють повідомлення про те, що типу там Збройні сили України когось застрелили з мирних, когось там ледь не зґвалтували, десь когось пограбували, намагаються створити цю картинку, але не можуть, тому що її немає. Для цього вони будуть дійсно перевдягати своїх військових у форму Збройних сил України і будуть переконувати світову спільноту, що це, мовляв, так сталося. Але якби це так сталося, то уже б воєнкори російські зафільмували б це, задокументували б в слідчому комітеті Російської Федерації, порушили б купу кримінальних справ по окремих фактах і розглядали б це питання на Радбезі ООН. Але зверніть увагу, Росія до нинішнього моменту, коли я вам записую це відео, не ініціювала скликання Радбезу ООН. Це також дуже примітна деталь. Як пише Легіон Свобода Росії, на превеликий жаль, путінських воєнкорів на 800 квадратних кілометрів, це було повідомлення ще 2 дні тому, зараз вже можна говорити про 1000, звільненої території Росії, вони називаються звільненою, бучанський сценарій не повторився в жодному населеному пункті, але, звісно, такої загрози виключати не можна. Вона зараз ще й донині існує. Я маю стійке переконання, що МЗС України і політичне керівництво України це розуміють і вживають відповідних заходів. Принаймні на дану хвилину це вдається, і я ще не бачу переконання світу, хоча такі інформаційні повідомлення є від Russia Today на Латинську Америку і в інші країни, що, мовляв, ми там щось вчиняємо. Тому, друзі, ціль військової операції в Курську область зрозуміла. Вона озвучена офіційно Міністерством закордонних справ України. Ви тепер це знаєте. І я вам дякую, що ви мене дивились. Дякую, що підтримуєте моє це відео для вас коментарем, вподобайкою та поширенням. Обов'язково натисніть на дзвіночок для того, щоб ви не пропускали відео, які виходять на цьому каналі. Хто не зробив, рекомендую це зараз зробити прямо під цим відео. Дякую, що дивилися. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!